Good. Good. How are you? Is good. Well, good. Three thanks. days I even uh, care, and uh, I'm good. Oh, thanks so much. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. much. дуже дякую, дуже пані президентко. Дуже радий бачити вас та вашу команду. Дякую за те, що приїхали. І ми дуже вдячні банку за надану підтримку України, для України для українського, українського народу від самого початку повномасштабного вторгнення. Дуже дякую. Я якщо коротко, від міністра фінансів я коротко. Отримав інформацію про програму, яку ви можете підтримати, і ми можемо обговорити це. Можливо, певні деталі та нові напрямки. Я хотів поділитися з вами пріоритетами, які є для нас дуже важливими. Ви знаєте, що зараз є нові виклики, кожного року є нові пріоритети, але дуже дякую вам. за ваше позитивне рішення щодо енергетичного сектору України. Я знаю про ваш діалог між Банком вами та НАК Нафтогаз, тому ми дуже зацікавлені Укргідра в коштах для Укргідро, особливо після такої кількості ракет російських по таких енергооб'єктах і дуже важливо оновлювати станції. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам будете швидко допомагати, і я знаю, що є певні обговорення щодо Укрзалізниці, але якщо відверто мені здається, що ці обговорення не нові. навіть в минулому і позаминулому році ми говорили про це. Я готовий про це говорити, але я думаю, що у вас була розмова з прем'єром. Я думаю, ви знаєте його погляд. Можливо, ви поділитеся інформацію зі мною, але в будь-якому випадку ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. Дуже дякую вам за те, що приїхали, і особливо я хотів подякувати вам за підтримку. На жаль, що вона була більшою до початку війни, але це пряма підтримка приватного сектору в Україні. Для нас це дуже важливо, бо ви знаєте, що під час війни ми втратили багато бізнесів. виїхали за кордон. І спосіб зберегти їх, це отримати підтримку від різних стратегічних наших банківських партнерів. Тому, якщо б ви могли сфокусуватися на збільшенні фінансування приватного сектору, ми були би вдячними. дякую, дуже дякую, пане президенте. І ми дуже раді бути тут, в Україні, і ви знаєте, як. На, наскільки ми цілеспрямовані допомагати, як ми спрямували наше фінансування від початку війни протягом останніх трьох років, ми виділили 6,2 мільярди. 2,4 мільярди на 2024 рік, і 90% проєктів були у приватному секторі. Тобто 48% у публічному секторі ми працювали. Це було 48% наших проєктів, 52% приватний. Ми також проінвестували мільярди в енергетику, і ми продовжимо робити. Робити це, бо є потреба, як ви сказали, і ми продовжимо робити це, розвивати, розширювати нашу підтримку там, але також щодо ключової інфраструктури. Залізниця, ми це обговорювали, оновлення локомотив. доріг, локомотиви. Локомотив, you know локомотив, no, no. так. <рігум> так так, ви все знаєте, Ну, я мушу знати, і ми також в енергетиці. Ми справді намагалися швидко допомагати після російських атак, які почалися в 2022 році. Ми справді допомагали Укренерго, але ми також фокусувалися на генерації газу на спроможностях з Укрнафтою, щоб допомагати з генерацією електроенергії та енергетики, бо це дуже важливо для всієї системи. Тому ми продовжимо робити це і щодо приватного сектору пряме фінансування великих інвестицій. Ми це зменшували. У нас був проєкт, з Укртелеком дуже великий минулого року. Це був хороший сигнал. Ми все ще підтримуємо багато бізнесів у. Сільському господарстві у виробництві і так далі. і ми також розробили новий проєкт. нам подобається, що уряд надає гарантії банкам, щоб вони продовжували фінансування приватного сектору. але. Ми робимо практично те саме, що робить уряд. Ми розвиваємо певний портфель для енергетики, інвестиції туди. Є кредитна лінія на 700 мільйонів, і вона вже значною мірою втілена в життя. Ще один з проєктів, ми, над яким ми працюємо. Це людський капітал, як ми можемо допомогти з реінтеграцією ветеранів Ми працювали з центральним банком щоб включати більше ветеранів, надавати кредитну підтримку ветеранам, щоб ті сім'ї, які хочуть займатися бізнесом, вони робили це, і ми робимо це з банками.